Привіт усім! Я збираюся представити вам Xender. Спочатку розглянемо, як передавати файли між телефонами. Натисніть «Відправити» на одному телефоні та «Отримати» на іншому. Потім відскануйте ку ар код, щоб підключити два телефони до однієї точки доступу. І за лічені секунди ваші файли будуть передаватися з неймовірною швидкістю до вісімдесяти мегабайтів за секунду. Xender обробляє всі ваші файли, програми, фотографії, відео, музику, документи та навіть великі файли. Бажаєте передавати файли між телефоном і комп'ютером? Виберіть «Під'єднатися до П К на телефоні», а потім відскануйте ку ар код на комп'ютері. Хочете перенести свої пісні з комп'ютера на телефон? Готово. Тепер ви можете передавати зображення, музику, відео і документи між телефоном і комп'ютером. Хочете перенести свій фотоальбом із телефону на комп'ютер? Легко. І ви навіть можете керувати своїми файлами на комп'ютері з великим екраном через Xender. Просто виберіть файли, які ви хочете видалити, і підтвердьте на своєму телефоні. Зробити це знову. Виберіть файл, видаліть його на комп'ютері, після чого він зникне. Супер круто! Завантажте Xender сьогодні та розблокуйте ще більше чудових функцій.